Тетяні 15, вона любить знимкувати. Вже рік, як зі сестрою Анею, якій 12, вони в цьому дитячому закладі. Тепер найдорожчою людиною для них стала заступниця директора Жанна Олександрівна, бо обіймає.
Я люблю людей фоткати. Ними можна якось реально нормально поставити і сфоткати. Жанну Оксану люблю фоткати.
Любиш їхні емоції?
Ну, так. Але ще люблю, ну, тварин можна пофоткати класно. Природу теж, але коли гарно.
Їхню матір позбавили батьківських прав, бо геть дітьми не цікавилася. Свого часу бабуся взяла онучок під опіку та виїхала за кордон. Наступні 2 роки були для дівчаток боротьбою за виживання. Крутилися на вулиці, щось заробляли на ринку, іноді перебувалися у підвалах.
Любимось. Вона класна, дуже любить жартувати.
Добре, чи ви ділитеся якимись таємницями своїми, таке є?
Та півжиття.
Деколи мене нервує, деколи я її люблю, деколи весело, прикольно, з нею можна поговорити.
Таня добре вчиться, любить фізкультуру та інформатику. Аня дуже творча. Плете браслети, малює, катається на роликах, любить географію, біологію.
А які я не люблю? Це німецька, математика, англійська.
Перед чужими дівчатка закриті, видно, не довіряють людям. Та, можливо, якесь подружжя зможе розтопити цей лід, взявши їх під опіку. Бо з Жанною Олександрівною вони ніжні, особливо після Різдва та Пасхи, як гостили в неї.
Дуже незабутні враження.
А що саме?
Багато чого.
Ну, скажи.
Дуже все. Ходили до одної бабці,
Угу.
допомагали. Ще до церкви ходили, молились.
Мені дуже сильно сподобалося.
Що саме? Яка була атмосфера?
Ну, як родина, класно було, коротше.
Багато любові було?
Їм важливі прості речі, аби ними цікавилися, були чесними, дарували любов і берегли довіру. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.